На багатьох іконах ми бачимо ангелів, зокрема Архангела Михаїла. Його ми бачимо або з полум'яним мечем в більшості, або бачимо його з хрестом по-різному. І, можливо, здивую багатьох, але сьогодні церква згадує архистратига Михаїла. Не то свято, собор архистратига Михаїла, яке ми будемо згадувати уже у листопаді, але згадує також про нього у вересні. Сьогодні є спогад про чудо, яке сталося в Хонах або Колосах за посередництвом архистратига Михаїла. Дуже таке цікаве чудо, яке починають описувати вже автори з 8 століття. В цьому містечку був храм, дуже гарний храм, це був храм святого архистратига Михаїла. Було джерело, чудодійне джерело. Колись донька одного вельможі з Греції оздоровилася, була німою, почала говорити. І, власне, там був потужний цей храм, розвивалася громада. Ну і погани хотіли знищити цей храм, хотіли розпорошити християнську громаду. Вони задумали взяти ріку, загатити її і пустити воду, щоб підмила храм. Думали, що так розпорошиться, власне, ця громада. Але Господь в чудодивний спосіб зупинив цю стихію, і храм залишився неушкодженим. Але цього було мало для поган, і вони загатили, власне, річку так, що якраз вода мала проходити, викопали рів довкола храму, якраз мала проходити до цієї місцини. І тут Архип, цей побожний паламар, який доглядав за храмом, побачив у людській постаті архистратига Михаїла, який в чудесний спосіб зробив загату і повернув в інший бік русло цієї ріки. І громада, храм залишилися неушкодженими. Мало того, ще більше поган почали приходити і навертатися до християнства. Ну, таке гарне оповідання, гарна подія сьогодні згадується у нашому календарі церковному. І хочеться сьогодні дійсно попросити, аби архистратиг Михаїл, так як тоді, так і зараз, загатив, власне, ріку цих ракет, шахедів, аби пустив її десь в іншу сторону, на поля, ліси, а ще краще туди, звідки вони вилітають. Нехай Господь за заступництвом архистратига Михаїла почує наші благання, а ми ще рівніше молімося про заступництво архистратига Михаїла, щоби дав нам витримки, щоби дав нам сили і щоби Господь прискорив день нашої з вами перемоги і миру. Слава Ісусу Христу!